Мережа салонів «ЛОНДА» розташована у всіх районах Києва поблизу станції метрополітену. Є лідером Федерації перукарського мистецтва за показником ціна-якість. Понад триста висококваліфікованих професіоналів за допомогою італійської косметики найвищого гатунку «Бес» зроблять ваш вигляд охайним і привабливим. Модні стрижки багаторазового призера Кубку світу Наталії Богомолової чітко підкреслять ваш образ. Призери чемпіонатів світу Альона Обоянцева, Павло Мельничук, Анастасія Клюсова підберуть кольори, зроблять мелірування волосся, при необхідності ламінування і завершать образ стрижкою на найвимогливіший смак. Найновіші технології стрижок веєрними ножицями від італійського майстра Алекса де Стефано у мережі салонів «ЛОНДА» використовує призер Кубку світу Інна Зайцева. При цьому ціни вас приємно здивують. Майстри нігтьового сервісу проводять усі види манікюру, педикюру, художнього розпису, виконують нарощування нігтів і використовують гель-лаки. Косметологія тіла, відновлюючі маски для обличчя, а також ніжна до шкіри епіляція по-східному, татуаж брів, губ і художній татуаж. Солярії з новими лампами повернуть вас до теплого літа. Постійно готуємо моделей для показів моди та телезйомок. Завітайте до салонів «ЛОНДА» і ви отримаєте справжнє задоволення.